В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі отці, браття та сестри, сьогодні Свята Церква святкує свято церковного новоліття або початок індикту. Сам термін індикт з латинської переводиться як проголошення і бере свій початок ще з Древнього Риму. Вже починаючи з IV століття, індикт значить порядковий номер року в числі 15-річного проміжку часу, або, якщо його називають, індиктеон, який регулярно повторюється. Раз в 15 років в Римській імперії проводилося перепис населення та перерахування майна і відповідно до того встановлювали певний податок. І необхідність знати податковий рік привела людей до числення років по індиктам. Люди рахували перший рік індикту – це податковий, другий, третій і так до 15-го. І цей цикл знову повторювався. Офіційно цей рахунок ввів імператор Костянтин Великий у 312 році, але він святкувався ще 23 вересня, розпочинався. І вже з 5 століття він стає більш, більш розповсюджений і починав святкуватися, починатися з 1 вересня. За таким стилем, його ще називають вересневий стиль, люди жили в Візантії, і згодом він перейшов на Русь до 18 століття. Звісно, що літочислення потім перейшло від Різдва Христового, але святкували люди Новий рік 1 вересня до 18 століття на Русі. І вже з 1700 року почали святкувати 1 січня. В православній церкві це початок індикту війшло як свято церковного новоліття. Люди до Нового року старалися зібрати весь врожай, приходили в цей день на богослужіння, яке завершувалося подячним молебнем. Люди дякували Богу за весь врожай і просили благословення і на слідуючий рік. І також в цей день благословляли дітей на навчання.
Постанова церковного новоліття була прийнята ще святими отцями Першого Вселенського собору. Але не тільки із-за цього саме у вересні святкували Новий рік, а й за промислом Божим. Відповідь на що ми знаходимо в церковному переданні. За церковним переданням, як свідчить святитель Дмитрій Ростовський, саме цього місяця води потопу почали збувати, і Ноїв ковчег зупинився на горах Араратських. Саме цього місяця святий пророк Мойсей зійшов з гори з лицем осіяним божественною славою і приніс нові скрижалі, на яких був написаний божественний закон, даний самим Богом. Саме цього місяця первосвященник раз у рік заходив у святая святих. Саме цього місяця було вже урочисте освячення храму, збудованого царем Соломоном. Але тут зв'язок є не тільки з Старим Завітом, а й з Новим. Адже за переданням, саме на початку цього місяця Господь прийшов в синагогу, де проповідував і відкрив книгу пророка Ісаї, в якій були такі слова: «Дух Господній на мені, Він помазав мене благовіствувати нищим, Він післав мене зцілювати сокрушених серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, проповідувати літо Господнє благоприємне». За сьогоднішнім апостольським читанням на літургії Свята Церква пропонує нам уривок з послання апостола Павла до Тимофія, в якому він пише: «Отже, прошу вас звершувати молитви, прохання, моління за всіх людей, подяки за царів і за начальствуючих, для того, щоб проводити нам життя тихе і богоугодне. Бо це є добре і угодне Спасителеві нашому Богові, який хоче, щоб всі люди врятувалися і досягли пізнання істини, який віддав себе для викуплення всіх». З цього уривку ми знаходимо настанови, як правильно розпочати рік: з молитви, подяки і моління за всіх. Моління за всіх святитель Іоанн Златоуст вбачає два блага. З одного боку, руйнується ненависть, яку ми тримаємо до зовнішніх, тобто до тих, які не належать церкві. Адже ніхто не може мати ворожнечі проти того, за кого чинить моління. З іншого, вони стають кращими частково тому, що ми підносимо за них молитви, частково й тому, що відкладають жорстокість проти нас.
Також на що слід звернути увагу, це молитву за царів і за всіх начальствуючих, що є актуальними сьогодні. Святий апостол Павло писав ці послання, коли ще не було царів благочестивих, що ми спостерігаємо сьогодні. Хоча церква за кожним богослужінням підносить молитви за владу, проте ми, як християни, також можемо донести сюди свій вклад, посиливши молитву. Тож, дорогі брати та сестри, розпочнемо цей рік правильно, розпочнемо його з молитви, роздумів над своїм духовним життям, покаянням, прагненням змінити себе. Розпочнемо його з подяки Богу за все. І будемо молитися за нарозумлення нашої влади, щоб Господь змягчив їхні серця, і цим самим будемо набиратися терпіння. За словами блаженнішого митрополита Онуфрія, храніння любові, храніння чистоти віри та терпіння – це є основний подвиг, якими будуть спасатися останні християни. Нехай Господь благословить усіх нас, допоможе у всіх начинаннях і сподобить нас Царства Свого Небесного. Амінь.